Ще одна ділянка фронту, яка от потребує, на мій погляд, уваги, яка з новою силою спалахнула, ну, буквально наприкінці минулого тижня, це сіверський напрямок, одразу з трьох сторін та за підтримки бронетехніки, там буквально десятків мотоциклів, баги і дуже за щільної підтримки безпілотної авіації московити, ну, більше ніж, кажуть, батальйоном піхоти почали атакувати у напрямку Сіверська, українського міста, де, ну, власне, є, скажімо так, фортецею оборони на півночі Донецької області. Атаку там відбували одразу чотири українські підрозділи. Це 81-ша аеромобільна бригада, 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», воїни десятки гірсько-штурмової і 54-ї механізованої бригади. Винятково от з розташування українських підрозділів дуже схематично можна зробити висновок, що пробували московити атакувати через Білогорівку, у бік Верхньокам'янського і через Спірне, але знову-таки підкреслюю, це дуже схематично, обмаль інформації. Але от командир батальйону К2 54-ї окремої механізованої бригади, чий підрозділ безпосередньо відбував ворожу навалу, має бути зараз на зв'язку зі студією спецкору. Оскаре, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Я вам дуже дякую, що знайшли можливість от між управлінням боєм відповісти на кілька запитань.
Доброго дня.
Ми дуже швидко. Скажіть просто зараз, от в зоні відповідальності вашого підрозділу ворог продовжує атаку, і якими силами, і як тактично це відбувається, якщо відбувається, звісно.
Так, зараз ворог продовжує штурмувати наші позиції. Були штурмові дії. Дуже погані у нас зараз погодні умови. У нас постійний дощ, сніг і дуже сильний вітер. <clears throat> Тому противник користується цими умовами. Вночі нас штурмували. Зранку близько 60 осіб нас штурмували на МТЛБ, мотоциклах та на багі. Але противника розбили, зараз добивають. Плюс постійні, ну, в пішому порядку постійно противник висувається в групах 5, 7, 10 осіб. На даний час також зараз тривають штурмові дії.
Скажіть, от у мережі була інформація, що от цей перший накат окупанти здійснювали одночасно з трьох напрямків, і це була нібито дуже скоординована атака. Наскільки, на вашу думку, цей штурм відрізнявся від якихось там попередніх, і чи справді це, ну, от був удар синхронний з кількох сторін?
Ну, <clears throat> ще, <clears throat> зараз, вибачте. Штурм, як сказати, так, да, був зразу одночасно в трьох напрямках. Я б сказав би, навіть не в трьох, а в більш. Штурмувались кожен батальйон нашої бригади, та ще додатково бригада НГУ, бригада 81-ї та 10-ї. Це все було одночасно. На нас йшло близько, на наш саме батальйон йшло близько 200 осіб. Нараховували ми 8 МТЛБ, близько 10 багі та 2 танки. Це що почалось в перший день. Що я можу сказати по поводу 81-ї, 10-ї, не знаю. Бачив, що туди також йшли бронеколони, механізовані взводи. Ну, що відбувалося в них, не можу сказати.
Оскаре, ну от і 54-ка в цілому, ну і зокрема К2 батальйон відомий тим і справді давно, що і безпілотну розвідку Ну, чудово просто налагодили і ураження дронами. Наскільки несподіваною ця атака була, от, ну, зокрема, для вашої бригади, для вашого батальйону? Я маю на увазі, діяв ворог винятково тими силами і засобами, там, ну, в першу чергу, вочевидь, третьої загальновійськової армії, чи підтягувались резерви упродовж якогось часу до лінії бойового зіткнення?
Я думаю, що і резерви також підтягувалися, тому що я ще раз повторю, що дуже погана видимість. Ми не бачимо зараз далеко, тому що постійні тумани. Але піхота, передній наш край, завжди передавав, що вночі дуже чули багато, що підтягуються броні, чули, як автомобільний транспорт, там, типу КАМАЗ, типу МАЗ, постійно заїжджають. Тому ми почали щось підозрювати, що, мабуть, підтягуються якісь резерви.
Зазвичай от такі якісь сплановані акції, атакувальні Москви, передує їм масована артилерійська підготовка, часто працює тактична авіація. От зараз артилерія і ворожа авіація на Сіверському напрямку загалом, наскільки вони активні? Чи авіація окупантів зараз, враховуючи погоду, це, власне, ну, наскільки можливо, комплекси БПЛА?
Ні, авіація десь збільшилась десь в 2-3 рази. Це по порівнянню з прошлою неділею, коли в день могло десь падати там 14-16 кабів, то зараз 30 – це 100%. І це я можу тільки казати за день. Якщо за добу, то буває то й більше.
А артилерія?
Авіація збільшилась. Артилерія також. Почали працювати одночасно декілька гармат. Ми спостерігали, як виїжджає батарея градів, одночасно стають на лінію. Ми відпрацювали, змогли пошкодити, не знищили, але пошкодили дві машини града. Тому вони одночасно дуже багато артилерійських засобів починають працювати.
Оскар, я дуже вам дякую за те, що відповіли на запитання. Дуже дякую за вашу роботу. Бережіть, будь ласка, себе і своїх воїнів. Хай вище русня там вся, і у вас буде спокійна ніч. Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Пане Євгене, ну от ця потужна атака на Сіверськ, вочевидь, вона готувалася. Москвитною Оскар підтверджує припущення, що готувалася не один день. Наскільки, на вашу думку, тут діяли, ви згадували сьогодні оцю третю загальну військову армію, колишній корпус так званої ЛНР, да? Чи от резерви якісь, які вдалося накопичити, я так підозрюю, десь на території Росії встигли підтягнути для цього штурму, для цього удару?
Те, що вони активізували цей напрямок, це теж викликає певні підозри. Це і відволікання сил наших, і, можливо, його смущає, ворога мається на увазі, смущає концентрація наших сил в цьому виступі. Звісно, що воно все лежить в рамках загального планування проведення наступальної операції, наступальної стратегічної операції на Покровському, Курахівському, Великоновосіловському напрямку.
Загального
Тут Часов Яр, він теж стоїть в пріоритеті противника, там дві, да, у нас У них десантно-штурмових дивізій наступають. Ну і на цьому напрямку. Я не думаю, що Русня буде проти всунути своє, вибачте, сурло в напрямку Сіверська і кудись просунутись. І до того ж, як говорить командир батальйону, противник вже сконцентрував авіацію, сконцентрував артилерію, значить, він проводить на цьому напрямку наступальну операцію або ж наступальні бої.
Це повтор спроби зрізати оцей весь сіверський наступ аж до автошляху Слов'янськ-Бахмут, так званого, ну, тобто будуть намагатися зрізати і, вочевидь, поновлять активні бойові дії на Лимані. Чи це короткострокова акція більше, на ваш погляд, щоб відтягнути, можливо, сили з того таки часу, ну, найближчих напрямків, да, Лиманського, Часовоярського?
Для цього йому треба перекинути знов-таки війська з інших напрямків. З Куп'янського, там у нього багато дивізій, можливо, і звільнити з інших напрямків. Тут я суб'єктивно не бачу переваги для проведення операції зрізання цього виступу.
Те, що на Лиманському напрямку буквально от минулого тижня, ну, дуже відносно, да, так, якщо брати, так, ну, але принаймні от, за свідченнями наших воїнів, от ті, що вони казали, ну, в кілька разів спала інтенсивність війни, я маю на увазі, ну, там, умовно, десь від Макіївки там, до Серебрянського лісництва, да, от на цій ділянці. І от вона синхронно майже співпала з цією спробою масованого штурму на Сіверському напрямку. На ваш погляд, взаємопов'язані речі, чи це абсолютно автономні історії, які просто співпали в часі?
Взаємопов'язаний в будь-якому випадку, проте противник може гратися, активізував цей напрямок, потім активізує цей, і навпаки, або одночасно. Тут треба дивитися мистецтво роботи штабів противника.
Як ви вважаєте, чи можливий, ну, скажімо так, знаєте, це запитання я на сам кінець програми хочу поставити. Ми так проаналізували не весь фронт сьогодні, але дуже сильно загострилася ситуація в районі між Куп'янськом і Сеньківкою на відтинку, де московитам вдалося прорватися до Осколу. Є кілька там локальних успіхів у них на Великоновосілківському напрямку, якому ми стягували. Скажіть, це скидається, на вашу думку, на, ну, такий, знаєте, заключний відчайдушний ривок окупантів, що вони самі вже там в голові десь усвідомлюють можливе завершення активної фази війни і намагаються захапати якомога більше території? Чи це все абсолютно, знаєте, з категорії міркувань?
Я скажу так, що розмови про скоріше закінчення війни можуть вестися, проте вони не мають впливати на нашу соціально-психологічну або психологічну готовність суспільства і Збройних сил на зниження готовності ведення війни. Ми маємо самі впрягатися, коли б війна не закінчилася завтра, післязавтра чи через тиждень, ми по максимуму маємо відпрацьовувати, і ці розмови не мають впливати на, знов-таки, стан суспільства. Але я вважаю, що противник іде в рішучому ривку, в рішучому наступі і намагається отримати по максимуму дивіденди у вигляді території, у вигляді наших населених пунктів, незважаючи на такі колосальні і жахливі для всього думаючого світу втрати в особовому складі та техніки. Ну, техніка Біс з нею, а саме особовий склад, таке зневажливе ставлення російського командування до особового складу, це ну, в кращих традиціях радянської армії, це ганьба для керівництва.
Ви знаєте, ми в програму ставимо це запитання різним експертам, знавцям там військової справи, які до нас приходять. Оця колосальна, як ви самі кажете, кількість знищеної, ну там або, скажімо, санітарні втрати, безповоротні втрати, вона спроможна викликати в якійсь кількості соціальний вибух на Московії.
Ну, якщо в день вони дійдуть до 3000 тушок в день, тоді можливо впливати. І якщо воно буде пов'язано з фінансовими втратами, родини не будуть отримувати.
Те, про що ви казали одночасно, да?
Да. Ну, тут і інформаційно ми маємо працювати потужно, тобто проводити інформаційні психологічні операції і чіпляти економічну сферу Російської Федерації. Ну, тим паче, що весь світ допомагає Російській Федерації, як сказати, лягти.
Давайте.